Ну, реально патріоти е, Гуляйполя, реально е, люди, які готові е, стати на захист е, своїх е, домівок, е, там, дітей, батьків, матерів і свого міста. Значить, Семенюта Віктор, це е, голова цієї осередку Бочани. Е, хто ще не записався і хто бажає, скажімо, записатися, ви можете записатися у цієї людини.
Бочанська сотня, да?
Ну, да.
Так називали.
Да.
Так, громадяни, гуляйпільці, я не майстер виголошувати промови, але я знаю одне. Якщо ви почуєте гімн України і у вас здригнеться серце, якщо ви почуєте перші звуки козацького маршу і у вас підніметься настрій, то ви українці. Якщо ви сюди прийшли, вже прийшли і готові обороняти свою країну, то ви патріоти, не тільки українці. Давайте не пустимо оцих зайд із колорадськими стрічками. Не дамо їм зруйнувати нашу Україну, яка повинна бути єдина і неподільна. Від Донецька до Карпат і від Сум до Криму.
Давайте, може, е, я, мабуть, би попросив поставити на голосування, чи готові ми обрати е, Синельникова е, Сашка, скажімо, ну, е, е, атаманом від Гуляйполя.
Так може його послухати треба?
Давайте надамо йому слово.
Що я вам можу сказати? Ми зібрались захищати нашу Україну, наше рідне Гуляйполе. Скільки можна вже терпіти оцих всяких нехороших людей, які лізуть в нашу державу. Надо давати отпор, надо допомагати міліції, надо допомагати військовим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще не браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!